Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рашисти прикрили прифронтовий аеродром у Таганрозі новітніми та рідкісними С-350. Декілька днів тому рашистські пропагандистські ЗМІ оприлюднили доволі цікаве відео, на кадри якого потрапив прифронтовий аеродром, з якого здійснюють вильоти штурмовики Су-25, які приписані до угрупування «Схід». На ньому засвітились бортові номера машин, певні об'єкти, які з високою долею вірогідності дозволяють локалізувати авіабазу, а також елементи протиповітряної оборони. Зокрема, скоріш за все, був зафільмований аеродром «Центральний» під Таганрогом. На це вказує цілий ряд факторів: розмітка смуги, споруди, рельєф та інші об'єкти, які потрапляють на кадри. А також вкрай характерна розмітка під літаки Іл-76, які також потрапляють у кадри, та бетонні щити. Також номера літаків, які потрапили у кадри, показують, що з цієї авіабази діє змішана група Східного військового округу. Скоріш за все, 18-й штурмовий авіаційний полк та 120-й окремий змішаний авіаполк ВКС РФ. Важливий той факт, що прикриття аеродрому здійснюють комплекси С-350, які були розгорнуті та мають забезпечити не тільки протиповітряну, але й протиракетну оборону. Справа в тому, що цей ЗРК використовує лише два види ракет: 9М100 з дальністю пуску до 10 км та призначену для перехоплення аеродинамічних цілей 9М96, головна особливість якої задеклароване перехоплення балістичних цілей. Враховуючи віддаленість цього аеродрому на 110 км від лінії фронту, це робить його досяжним для засобів ураження таких тактичних ракетних комплексів, як «Точка У», яка знаходиться у розпорядженні ЗСУ. Ну що ж, тоді чекаємо хлопка і куріння в недозволеному місті. Вранці або ж вночі на аеродромі Таганрогу також доволі цікавий вигляд одного зі штурмовиків, який повернувся після вильоту. На хвостовому оперенні помітна велика кількість наскрізних отворів. Скоріш за все, результат ураження ракетою з ПЗРК типу «Ігла». Зазначимо, ворог несе шалені втрати в авіації. З однієї сторони, завжди прекрасно, коли ворог вчиняє черговий акт доброї волі та, зокрема, вкотре вбиває об нашу ППО свої аналоговнєтні вертольоти та літаки. З іншої сторони, дещо дивує та суїцидальна наполегливість, з якої армія РФ прагне втрачати саме К-52. Хоча б тому, що в рашистів є ж ще Мі-28, але такі гвинтокрили значно рідше фігурують у зведеннях. Автори порталу Oryx пишуть, що за їхніми оцінками за весь час війни армія РФ втратила мінімум 49 гвинтокрилів. Із цього числа найбільша питома частка припадає саме на К-52, мінімум 15 машин або 36%. Для порівняння, тих же Мі-28 було втрачено мінімум 7 машин або ж 14,2%. Якщо заглянемо в довідник The Military Balance за 2021 рік, то побачимо, що на кінець минулого року армія РФ мала 127 вертольотів типу К-52 та понад 90 гвинтокрилів типу Мі-28. Мі-28 може брати до 2300 кг бойового навантаження, натомість К-58 до 2800 кг. Тут проглядається така логіка акту доброї волі. Раз вертольотів типу К-52 більше, ніж Мі-28, і ці машини можуть брати на 500 кг Більше бойового навантаження, значить, ці гвинтокрили і треба в першу чергу кидати в бій та вбивати об армійську ППО Збройних сил України, намагаючись хоч якось витиснути наших воїнів із займаних позицій. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.